Верховної Ради України. Від, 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 свіжайший. Там є закон тільки про вибори президента. Цього закону, оцього, який вони підробили, його і близько немає. Тепер питання, скажіть, як може бути людина, яка сама себе у, при призначенні виборів президента У С С Р, і ще саме головне, а чи коли виникла Верховна Рада України, будемо казати, були документи Верховної Ради України про вибори президента У С С Р на перше грудня дев'яносто першого року? Читаємо, дивимося.
Тобто самі собі призначили, самі собі написали.
Конечно. О, дивіться, я вам читаю. Закон України про... до- Дивіться, закон України вже, закон України від дев'ятого жовтня дев'яносто першого року шістнадцять тридцять дев'ять. Дивіться, про доповнення закону України про вибори президента України. Тобто на перше грудня нічого не помінялось.
Це указ, а потім доповнення.
Тобто, вибачте, будь ласка, як я можу сьогодні поважати людину?
Заднім числом.
Я хотів спитати Кравчука, скажіть, що буде після того, коли ми дізнаємося, що ти вчинив державний заколот?
Да, да, він
Ви розумієте, що ми? А державний заколот дуже легко появляється, показую вам. Значить, показую вам. Зараз я вам покажу цей державний заколот. Читаємо. О, дивіться, постанова Верховної Ради Української С С Р про оголошення незалежності України. Ну, Верховна Рада У С С Р проголосила про, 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 те саме, проголосила Україну незалежну демократичну державу.
Шановний, іди торохти там.
Ну і що?
Добре?
Бачите, незалежну демократичну державу. Ну що таке, проголосили. А тепер питання. А, а потім від імені Верховної Ради цього ж дня, у відсутність проведення виборів, виникла десь Верховна Рада України, громадянами У С С Р, які зрадили своїй присязі, понятно об'ясняю? І вони і ще що роблять? Та створення самостійної української держави в Україні. А я хочу вас питати, а як можна в національній державі України створити ще одну державу? Тобто ніхто цього не перевіряв, тобто обождіть, то виник суб'єкт інший. А тепер почитаємо, а ми там є, ми там є. Чи приймали ми там участь? Я вам це прочитаю. Раз, раз, раз. Слышно меня, да? А тепер я прочитаю, смотрите. Е, звернення, постанова Президії Верховної Ради України від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року чотирнадцять сорок два. До громадян України всіх національностей. Тобто, Верховна Рада України двадцять четвертого серпня прийняла історичний документ Акт проголошення незалежності. Наша республіка незалежна демократична держава. На її території, території проживає більше сто десять національностей, серед яких росіяни.
на першому
А росіяни це громадянство.
Все.
Тобто хто заклав війну вам ще двадцять років назад.
Да, да. А нас немає.
Тепер дивіться, євреї, білоруси, молдавани, поляки, болгари, угорці, кримські татари, греки, гагаузи та інші. А українців немає.
Немає. Отак було все закладено.
То питання таке, ви розумієте? Питання. То ви що, на сьогоднішній день при наявності таких документів в інтернеті, все.
То через то такі все знищують українців.
І ви, будучи неграмотними, а вас штовхають на еліти політичної авантюри. У вас, пойміть, в нашій державі немає політичних лідерів, в нашій державі можуть бути тільки національні лідери. Якщо ви любите свою націю, ви повинні формувати в територіальних громадах, понімаєте, що своїх національних лідерів. І тоді ви будете захищені, тому що у вас є походження. А ви за вашим паспортом, знаєте, моя дочка громадянина Америки, і в неї в паспорті написано, знаєте що? Національність. А в вашому паспорті, це в інтернаціональній державі, а в нашій державі ви не маєте походження, тобто ви не являєте без походження, ви не є люди. От ваші паспорта на сьогоднішній день, спитайте Кравчука, а у кого паспорт номер один був? У нього. То питання, що він вам приніс? Якщо ви втратили своє походження, своє коріння. А ще одна ситуація. А що таке національна скарбниця, такий термін, а? І хто до неї має в національній державі відношення?
Ми всі разом маємо.
Тобто, ви розумієте, яка ситуація? А хто ж її заліз національну скарбницю до нас, а? О, от тепер ви давайте розглядати, будемо дивитися. І що ви тепер будете говорити? Я скажу вам чесно. Є євреї, а є хазари. Ви цього точно не знаєте. Я поясню. Бо євреї, вони виходці, ну, Палестини, будемо казати так. Понимаєте, що діло? Це іудеї. А хазари це виходи, виходці у нас звідкіля? З Кавказа. То декретом Леніна в вісімнадцятому году слово жиди було замінено слово євреєм. Декретом Леніна. І таким чином нація, яка не мала, яка була кочовою нацією, мала, стала, стала мала відношення до гостинної нації. Все. Бо іудеї, вони печуть хліб і, і е, горшки ліплять. А хазари ніколи не робили, вони кочові племена, вони хліб не вирощували, вони були кочові, вони все время що робили? Завойовували. Понимаєте, в чому діло? От і все. І таким чином ви на сьогоднішній день не, не можете розібратися в простих речах. І сьогодні ваш, вашу, от владу, вашу владу, ваш, нашого народу, хтось хоче, щоб весь час хтось очолити. Очолити і говорить, я, я, я. А скажіть, а ви знаєте, що таке висування? Ви знаєте, що у вас о, о, перші вибори народних депутатів, перші вибори народних депутатів України, коли вони відбулися це в дев'яносто четвертому році, так вони що, там, а виявляється, е, е, ті самі е, виборчі комісії, виборчі комісії, ті, тери-, е, саме, територіальні виборчі е, ко-, е, саме, комісії, вони що, через територіальні виборчі комісії висували Територіальні громади, бо вони були створені, бо був закон про місцеве самоврядування, вже тоді існували. І ми були зареєстровані, знаєте де? В юстиції У С С Р. А тепер ви, у вас хтось знищив ради ваші, прямі представницькі органи, сховав ваші статути. І на сьогоднішній день захотів сказати, що є ваша Київська міська рада. А тепер давайте згідно Конституції подивимося, чи представляє Київська міська рада згідно Конституції ваші інтереси. А зараз я вам прочитаю це. Для чого? Щоб ви знали, що якщо такої форми вона не представляє ваші інтереси в місті з районним поділенням, де е, райони є е, первинними державними суб'єктами і адміністративними одиницями, понімаєте, то ви вибачте, будь ласка, а хто ж проводив вибори незаконні до Київської міської ради? Де ці люди? Може, пошукаємо, а? Я показую, я почитаю вам зараз Конституцію. Ні, я хочу сказати, ви не хочете читати закон, і ви вухами, ви вухами вірите, а не глазами.